Влада Києва не давала дозволу на проведення Маршу рівності в метрополітені і не виділяла на це грошей. Відповідний коментар мера столиці Віталія Кличко з'явився у соцмережах у понеділок, 3 червня. "Смикаєте, смикаєте, піднімаєте інформацію. Це п…дьож", сказав Кличко на запитання щодо виділення 2 мільйони гривень на Марш рівності. А не уточнюючи питання, чи влада Києва не має якогось стосунку до цих справ. Мер відреагував матом: "БЛ, те м'який знак, при яких справах? Ніяких дозволів і тим більше грошей на це не виділяли. Це чистий п…дьож. Вибачаюсь за французьку. Не хвилюйтесь. І хлопцям небайдужим передайте". У свою чергу Київська міська державна адміністрація підтвердила, що не погоджувала проведення Маршу рівності в столичному метро. З міркувань безпеки організаторів просять обрати іншу локацію. Але наголошують, що в разі проведення маршу відповідальність за дотримання всіх заходів безпеки покладається на організаторів. Крім того, заяви, які поширюють деякі телеграм-канали, про нібито зупинку руху метро на час проведення Маршу рівності та виділення на його організацію коштів із міського бюджету, абсолютно не відповідають дійсності, очевидно, покликані збурити суспільство та дестабілізувати ситуацію в столиці, повідомила прес-служба. Перший заступник голови Київська міська державна адміністрація Микола Поворозник зазначив, що столична влада розуміє, що правозахисні та інформаційно-роз'яснювальні заходи, спрямовані на утвердження рівності, є важливими і в умовах воєнного стану. Однак київський метрополітен – об'єкт подвійного призначення і частина критичної інфраструктури міста, це завжди території підвищеного ризику через обмеженість простору, графік руху поїздів і великий пасажиропотік. Ми не можемо наражати на небезпеку учасників заходу та пасажирів. Тому, аби уникнути можливих провокацій, не можемо дозволити проведення Маршу рівності в метро, пояснив він.